Який найгірший район Борисполя?
Нема таких, ви що? Всі гарні.
Бермуд.
Можливо, який найбрудніший?
Найбрудніший? Всі брудні. Всі брудні райони, тому що не слідкують.
Сум 17.
Соборна 6.
Всі райони Борисполя просто прекрасні. То, що по-різному відноситься до внутрішнього порядку дворів, це питання, але Бориспіль люблю.
На вашу думку, який найгірший район Борисполя?
Такого немає, всі хороші. По-своєму, да, но всі хороші. Самий спортивний Сум 17. Та й все, в принципі.
Красивий, доглянутий.
Та центр, якщо вже так брати, красивий, доглянутий. Ну.
Б-17. Кримінальний район. Навіть якщо дивитися, в принципі, і на стереотипи, і на те, що є наразі, то він відповідає своєму стереотипному названню.
Не знаю. Немає.
Бо є райони там, де по окраїнам там мусор скидають. На жаль, такі люди ще у нас є. Ну, в Європі зараз вже так не косять траву, тому що трава повинна бросити семена. У нас немає горобців, якщо ви замітили. У нас одні мусорщики птиці зараз. А горобців практично немає. А горобці – це екосистема. Нема і горобців, багато мух, багато комарів.